Ось крайній будинок. Вони не закінчуються. Я дивлюсь, ви тут чи не останній житель?
Да, так і є.
Останній? Дорога Кременчук-Чигирин. Ну, звісно, якщо її скоротити. Тобто з Полтавської області в Черкаську. При цьому більша частина маршруту буде проходити по Кропивницькій області. Тобто ось така географія. Сьогодні хочу заїхати в два села саме Кропивницької області, де я ще не був. Подивитись, яке там життя, краєвиди навколо. Просто відпочити з велосипедом. Подивимося. Пілка. Ого, яка велика. Перше село по дорозі. Село Подорожнє. Велике село достатньо. Є тут і супермаркет, і пару підприємств, до речі. Запрошуємо на роботу, бронюємо. Виробництво масла, ну всякого молочних продуктів. А їду я недалеко від Подорожнього село Бабичівка, де Вікіпедія стверджує 25 осіб населення. Подивимось.
Так, я звернув з основної дороги. Поворот на село Бабичівку. Ось така вузенька дорога. І відразу Кам'янка. Так, ну ось і панорама села. Дача стоїть, далі вже сільський будинок. То вже от друга машина, яку побачив, життя є. Це добре. Зараз проїдусь по вулиці. Назад підніматись, потім вгору. В низині село знаходиться. Так, ну я з однієї сторони вулиці доїхав до кінця. Зараз вертаюсь назад. Пару будинків. Зараз покажу. І зустрів одного жителя. Ось крайній будинок. А за ним отам далі як... А, ну чогось землянка, там підвал може бути просто. І недалеко відразу другий будинок. Теж оце, я так розумію, підвал. Ну, хтось живе.
Що, гриби є?
Доброго дня. А?
Гриби є, доброго дня.
Добре. Я дивлюсь, ви тут чи не останній житель?
Да, так і є.
Останній?
Да.
Ого.
Та вже тут год 15. Всі там на село, хто на село, старики такі, як я, вимерли, а молодіж на село.
На село ви маєте на подорожнє?
Та на подорожне. Хто на подорожне, в основному на подорожне, бо вони ж отсюда, а колгосп там, ну, сільська рада туди перейшла.
Я зрозумів. І це ви якщо в магазин, то як ви?
А у мене конячка тут.
А, і ви оце в подорожнє їдете.
Да,
А скільки вам років?
86.
86.
А я виїжджаю на район надо, то на село виїхав, коняку товариша поставив сам на автобус. Потім <laughs> таким же путем обратно.
Ні, ну ви на свій вік бодрячком ще виглядаєте. <laughs> Як взагалі життя в селі? Важко?
Та коли воно легко було.
Це да.
<laughs> Воно не було легким ніколи. Та так, внуки були, а внуки ж на війні. То.
А, я зрозумів. Ну взагалі-то на життя вистачає хоч вам.
Слава Богу, як та війна, я ж рожден до той війни, то та війна була. А зараз що їсти валом, продукти, все. А, ну, там, звісно, в зонах трудно, де бойові зони, там таке ж саме, без води, без як, а ми <clears throat> на Западі були теж. Ну, війна є війна, а окупація, то вже, а як там люди да без води, да без їжі, то вже да, та біда.
Да.
У нас тут, слава Богу, хоч і бомблять, там то
Да. О, я бачу, у вас котики живуть.
котики, собачки десь тут бігають.
Я зрозумів. А тут я бачу чи ставок, да, місце щось було.
Та тут став був вообще, ну, 3-3,5 метра води було. Оце ж вода лише поки була, тут було, як там слив є, ну, уровень, щоб держався.
Угу.
То було стільки води набереться, що місяць по сливу такої висоти вода бурлить туди.
Та воно ж із височин виходить, все стікало, трохи питало, а зараз.
Вона, да, стікала сюди. Та тут були родники свої в ставу. Свої родники були, а потім же ж орендатори, які пацани за наджензерсів, дамби ці, що вокруг полей були, колгосп вже не пускав з поля води, щоб на село там настав.
Угу.
А орендатори що, ті дороги, ті дамби всі А тепер тільки дощ, що сюди.
Угу. Да.
Та їх так і став замулили. Прошлий рік взагалі було сухо, сухо. А цей рік перше ті, воно, що посохли, бур'яни пішли, а потім воно якесь зелене пішло. Ну, а в мене теж кози десь там на горі. Самоходом випустив, десь гуляють, на ніч приходять. Нячка вон там припнута за кущом. Це...
Зайвим вам не буде.
Ну, дякуємо Господу Богу за допомогу. Війна ця обіз'яна з атомної гранатою в руці весь мір перековиряла, і він нікого не боїться. В його бункерів там 70, а може й більше. То він на це люди йому взагалі ноль. Та банда, як банда є при владі, то й банда є.
Да. Дай Бог вам здоров'я.
Да.
Зараз рухаюсь в протилежну сторону вулиці села Бабичівка, і по дорозі тут навіть є пам'ятник в такому маленькому селі. Ага, я зрозумів. Кладовище там відразу. Тут надписів не залишилось. Знову ж таки та сама ситуація, коли село майже мертве і залишається одне кладовище. Так, на цій стороні вулиці тут щось недобудоване. Є фундамент, з якого вже дерева ростуть, плити. Тут був старий будинок, бо вон паркан старий. А чого я сюди йду? Бо знову ж таки от в цих пагорбах раніше робили підвали, виходить. От слід. Так, тут багато чого прикопане, головне не провалитись. О, тут великий взагалі був. І пляшки туди, щоб це скріплювалося, виходить. А вони, можливо, залишки будинку. Ну, це поки те, що вдалося знайти на цій стороні села. Є перший будинок. Ой. Давненько покинутий.
Відразу сусідній будинок. Ну, а тут навіть сіно зберігають. Дивно, чого відразу під будинком така яма. У мене пару варіантів. Дах із шиферу. Вже все завалене. Тут треба вже сидячи знімати. Наступний будинок, можливо, вже останній на цій вулиці. Паркан і ворота. Ні, будинок не останній. Вулиця продовжується. І покриття таке, що, ну, видно. Далі хтось стабільно їздить, може на дачу чи ще є жителі. Всі будинки приблизно в одному стані. Серед лісу, як тут гарно було. З цією, як зараз по модному, верандою. Стан такий самий.
Наступний будинок. Вони не закінчуються. До речі, я от показую стан будинків, при цьому вже третю машину побачив, проїхала. Такий малюнок на стіні. І той самий стан. Піч, як завжди. Тут купа надписів. А, я зрозумів. Всі атрибути. О, там підвал. Капець. В хаті. Да, ну тут, судячи з надписів, відпочивають по-своєму, чи зі Світловодська, найближчого міста, чи з Подорожнього. Відразу після такого хочеться покидати хату. Ніяких деталей не хочеться. Тут черепиця дуже гарно. Да, зараз з іншої сторони хати цієї так і шкода. Все помальовано, все. Ну, класика. Такий хата перетворилась в ніби притон якийсь підлітків, а може й дорослих. Їдемо далі по вулиці села. Що там далі, чого машини їздять туди-сюди. Ну і знову тут підвали. Вон прямо бетоном все залито. Будинку поруч нема. Так, ну все. І з цієї сторони вулиці вже тупік.
Знову машина, вже четверта газелька. І ще окремо двох людей зустрів з корзинками. Я так розумію, можливо, гриби, плюс, можливо, дрова збирають, не знаю. Незважаючи на стан села, тут двіж відносний. Все, покидаю село Бабичівку. Їду назад, піднімаюсь вгору на трасу. А он яка маленька кладка рибацька. Тобто, що тут тієї глибини? Ну, вода була. Ловили рибу. А вже нема води, нема села, нічого тут нема. А зато ще плюс одна машина. З металошукачем. Хто як проводить свій час в таких селах. У мене це, ну, по суті, як фотополювання, <laughs> точніше відеополювання. Тварин я не чіпаю. Окрім можливості сфотографувати. В даному випадку це будинки. Так, ну я повернувся на місце в'їзду в село, піднявся наверх. На цьому село Бабичівка завершено. З 25 осіб, що там по Вікіпедії вказано, я так розумію, це, ну, дідусь як мінімум підтвердив, що він останній житель. Хоча, якщо тут зібрати зараз навколишніх всіх грибників та копачів, то може і 25 і буде. Отака ситуація. І скажу, що на сьогодні я не поїду вже на наступне село, бо просто фізично я не вивозу два села вже, по кілометражу в тому числі. Тому на сьогодні залишається відпочинок, чай і неспішна дорога додому. Ще й сухого з собою взяв нормально. І зараз згадав, що треба було дідусю залишати, хоч би котам приємно було. Спеціально ще й більше взяв і, напевно, все додому привезу. Це як завжди. Ну, це кажуть, знав би, де впадеш, соломку підстелив. Чай в цей раз в термосі взяв. Зелений, з мандарином там з чимось. У дружини вкрав. Нормально пахне.
Два банани і зробив такі собі примітивні сендвічі з хлібом і арахісовою пастою. Зараз буду все це їсти. Все, допив чай. Така затишна галявина тут. Дуже класне місце для відпочинку, перекусу. Але довго не посидиш. В середині жовтня, ще й зранку дощ був. Сиро, вітер. Збираюся і їду. Так, ось розвилка і поворот, на який я мав би повертати до другого села. Але, як сказав раніше, вже не поїду, що по силам, що по часу. Початок 5-ї години. Я пізно виїхав, поки чекав, поки дощ закінчиться ранковий, просохне, того в наступних відео обов'язково заїду. Ну а на сьогодні мій день на землі завершено. 1 гривня плюс копілку до котячого корму в дорогу.